Я хочу сказати, що ці вибори дуже багаті для Закарпаття, тому що Закарпатська область ніколи не мала такого великого представництва в обласній Верховній Раді, яка буде мати в цьому скликанні парламента. Тому що одинадцять депутатів Верховної Ради – це виходці з Закарпаття, які фактично будуть представляти Закарпаття в Верховній Раді. Ну, я вам можу сказати однозначно, коли б, якої б ти політичної сили представником не був у Верховній Раді, но коли питання стосується того або іншого регіону, то всі представники різних політичних сил завжди відстоюють інтереси краю. А в зв'язку з тим, що в нас одинадцять сьогодні депутатів, то з різних політичних сил, то сьогодні Закарпаття в Верховній Раді може розраховувати на серйозну підтримку. Ну і питання, які першочергово цікавлять Закарпаття, вони не міняються ні рік, ні два, ні п'ять назад. Це дуже важливо у нас закінчення противопаводкової програми ТИСА. Залиш треба зробити те, щоб забезпечити спокій і надійне проживання людей на території. Це питання реформування медицини, це питання освіти, культури. Ну, немає такого бюджету в світі, який би задовольнив хоч одну державу світу, навіть саму розвинену, тому що одна проблема кругом – це нехватка грошей для вирішення тих або інших питань. Ну, по-перше, ми попередньо можемо сказати, що фактично партія регіонів буде мати сім депутатів в Верховній Раді від Закарпаття. Це команда, яка чітко знає, що їй треба робити. Ми йшли на вибори в місті, ми знаємо, що нам треба робити, і знаємо, що депутатам треба, які питання депутатам треба відстояти в Верховній Раді в інтересах Закарпаття і закарпатців. У нас п'ять депутатів обласної ради йдуть в Верховну Раду, які сьогодні мають мандат депутата обласної ради. Після цього, як ці депутати складуть присягу і приймуть присягу депутата Верховної Ради, після буде визначений термін проведені вибори додатково в цих п'яти округах по депутатам Верховної Ради. І це всі депутати-мажоритарники. Якщо б вони були списочниками, то б автоматично слідуючий зайшов. А в зв'язку з тим, що вони мажоритарщики, то треба буде проводити додатково вибори п'ятьох депутатів обласної ради в Закарпатській області.